Мір, він приходить всюди, де він відчуває слабкість української ідентичності. Умовно кажучи, якщо би Харків весь був україномовним і вся область навіть чути не хотіла ні за що російське, ворог би не претендував на ті землі. А так, ми його відбити відбили, але якщо він сам себе не українізує, то рано чи пізно він знову стане жертвою руського міра, який прийде по своє. Бо ми же браття, у нас же один язик, у нас же одна церковь, ми дивимося одні передачі і слухаємо однакових музичних співаків. Тільки, власне, відстоювання ідентичності на Сході, воно збереже Схід українцями. Точно так само, як на Заході під час акту злуки УНР і ЗУНР Західноукраїнської Народної Республіки, українцям було важливо відстояти свою ідентичність. У них були різні колонізатори, різні вороги, які їх притісняли. З того боку польський гніт, Австрійська імперія, з цього боку московський гніт, Московська імперія. Але вони усвідомлювали, що вони зможуть відбитися від всіх зовнішніх ворогів тільки тоді, коли вони будуть об'єднані. Об'єднані навколо власної української ідентичності, власної української церкви, власного українського світогляду, власного ідентично українського розуміння майбутнього своєї країни. Тільки таке об'єднання дасть їм шанс вижити на цій карті. Я нагадаю, що Краснодар чи Воронеж так само колись були українськими землями. Але тоді, коли там зникла українська мова, українська ідентичність, українська церква, там зникла і українська держава, і сьогодні дуже важко з ними говорити про те, що вони взагалі-то були українцями. Точно так само, як Холмщина і Підляшшя, там неможливо сьогодні підняти питання про те, що вони теж колись були українцями. Там, де живе українська ідентичність, там буде Україна. Де не стало української ідентичності, там рано чи пізно так само не стане України. Саме тому для нас важливо, чи на Заході, чи на Сході, бути єдиними і, власне, відстояти ідентичність. Тому що тільки там, де міцна ідентичність, там є майбутнє України. Ні в Польщі, ні в Румунії ніхто не сумнівається, в них має бути яка мова, має бути яка церква, яка має бути культура, який має бути світогляд. І, власне, тому вони розвиваються, тому що люди знають, що ця країна тут надовго і ніяких змін не буде. Тому, відповідно, вкладають гроші, виростає матеріальний добробут, є розуміння того, що мої діти повинні жити тут, я не можу красти у цієї країни, тому що це є моя ідентична батьківщина, і іншої в мене немає, де би я не був. Нам цьому ще треба вчитися, треба розуміти, але акт злуки, День Соборності – це ті речі, які нас готують до оцієї єдності. З Днем Соборності, дорогі українці, дорогі християни. Христос народився. Слава Україні!